Привіт, друзі! Ми на кочівлі переїхали на соняшник. Минулого року ми вже тут кочували. Та ні, дякую. Зараз, зараз, секунду. Минулого року ми тут кочували. Минулого року у нас тут було 4 вулика, а зараз трошки додавалось, так як пасіка трошки розширяється з кожним роком. Такі легенькі геометричні прогресії. Йдемо, зараз вам покажу, де ми розмістилися. Як ви пам'ятаєте, от минулого року у нас тут було 4 вулика. Зараз додавалась у нас ще одна площадка тут. І як бачите, ще одна площадочка тут додавалась. От. По алгоритму, як ми переїжджали, получається, вчора вечором якраз така була погода у нас перед дощем, бджілки зайшли в вулики, я їх вечором позакривав. Сьогодні з Андрюхою, який оператором являється, зранку приїхали, скоренько їх погрузили в бусик. От, і перевезли вже на точок. Бажано то робити з вечора, щоб за вечір бджілки заспокоїлися. Але тут під'їзд такий трошки важкий і прийшлося робити то сьогодні зранку. Але нічого страшного, бджілки зараз заспокояться, вийдуть на обліт, облетяться та будуть кайфувати. Тут дуже класно, навколо все засіяно соняшником. Бачите, яка тут красота, тіньочок. От. Супер. Дивіться, підготували тут водичку, тому що обов'язково треба бджілкам, щоб була вода. Тут у нас ще будуть стояти баночки з бутлями 3-літровими, також водичка у них буде. От, а зараз такий самий цікавий етап. Будемо відкривати вулики, випускати бджілок на обліт. Не знаю, що то буде, щось буде, але випускати треба. Так що давайте, погнали, будемо випускати. Так, що, Андрюха, випускаємо?
Да.
<laughs> Клас.
Свобода. Намучились трошки, ну нічого страшного, тут такий процес, від якого нікуди не дінешся. Зараз обліт і потім до праці. Так що, друзі, обов'язково підтримуємо вподобайками, підписуємось на канал, тому що будемо слідкувати, як вони будуть тут розвиватися, який буде тут медодай, як вони будуть працювати. А зараз всім гарного сезону бажаю. До зустрічі, пока-пока.